Насправді ми зараз переживаємо найдовший період державної незалежності України за останні 500 років. Це варто пам'ятати. Українська козацька держава, проголошена в 1648 році, вона проіснувала до капітуляції Петра Дорошенка в 1676, тобто 28 років. Всі інші утворення, такі як Українська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна і всі інші, які ми знаємо, тобто вони проіснували ще менше. Деякі були спроби відродити українську державність, які проіснували там 2 тижні, грубо кажучи. От, тому зараз ці 34 роки це є велике досягнення для українського народу, враховуючи те, що наші колишні колонізатори, вони не хочуть якби віддавати так просто свою цю територію, яку вважають своєю, тобто і тому нам виходить зараз доводиться боротися за цю незалежність і відповідно боротьба за становлення України, вона триває. Тільки після остаточної перемоги над Московією ми зможемо сказати, що так, нарешті ми вже абсолютно незалежні, ми вибороли це право бути незалежними кров'ю, тобто це, ну, так, на жаль, відбувається з дуже багатьма державами світу, і тільки ті держави стають сильними і розуміють цінність цієї незалежності тільки вже після такої боротьби, яка проходить у нас, на жаль, зараз.